Sally used to wonder how I got so far. Sally used to tell me I don't like what you become. Although it doesn't bother, although it doesn't bother me now, I still recall the summer of 99. And if you want to turn, we'll be just fine. I'll be alright. And if you want to learn, we'll be
Доброго дня, дорогі наші випускники! Ми вітаємо вас з початком навчального року. Бажаємо вам провести його дуже добре, як проведемо ми його. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на нас, ставте лайки, і це перший тиждень школи, перша серія другого сезону. Надіємося, що вона буде насичена. Ой, вона вже насичена. У нас новий клас, у нас зміни. Про все дізнаєтесь в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити.
longer. No more hiding inside. Duty makes me wonder.
Йдемо на екскурсію до волейбольорів.
Волейболярів? Екскурсія до волейболярів.
Це було небезпечно.
Давай, я сідай. Ні. Легше, люди добрі.
І дай мені. Я Аня. Ви до мене?
Так.
Сідати, треба сідати, так.
Аня не відійде, бо це є Аня.
О, дайте Романові Тарасенку.
Андрійко, не кричи на дітей.
Сядьте, я вас благаю. Ну, Василій! Можна й було мені м'яч віддати? Я не горда.
Там, і хай вони мені скинуть.
Логіка мужчин.
На, йоп! Моє. Я
Хто попав тебе м'ячом?
Ми якби пішли.
Люба Юрівна сказала, ні, я підійшла до Люби Юрівни і знаєш, вона сказала: боже, що за, ні, що за молдавани, де дзвінок, де командування, ніякого командування.
Добрий день!
Він кинув в мене м'ячом. Тихо. Всі відписуємося від нього, бо він кидає м'ячом в людей і не дає нам наушники.
Хто від мене відпишеться, тому нічого не зроблю.
Твоя відповідь.
Бачите, двоє.
Аня, наступна претензія.
Він?
Стань так, щоб тебе не засвічувало.
Він? Коли я зробила так?
Відписуйтесь від неї, бо вона хоче наушники взяти, а не з нами говорити.
Якщо до Вінниці, то я ще...
Take my hand.
Я тобі на трембіті, лиш однім цілім світі.
Лиш одній розкажу про любов. Душа страждає,
Ми ліняємо. Звук трембіти лунає. Ми ліняємо.
лунає, але ж серце страждає, бо щось там любов. Все решено. Папа, можете просто промолчать, можете злиться или беситься. Ну а я пошел гулять с Эдиком. Щось там с дядей Гришей из соседнего подъезда. Там так співається. С папиным другом детства, детства, детства. С папиным другом детства.
На півроку Васильків завершив.
Да вже є. Є ще враження після історії.
Боже, якщо мене дивиться хоч один вчитель з гімназії, я вас прошу, будьте нормальними. Не кажіть дітям, що вони ніхто і ніщо, і нічого не добилися. Боже, я вас люблю, я вас поважаю, але ви опускаєтесь все нижче і нижче, бо діти андер підземелля.
Як тобі враження від історії? Який у вас якщо був урок?
У нас фізкультура.
Ти любиш історію? Ні? О, взаємно.
Ти не любиш історію?
Я теж не люблю. Давай 5. Яху! Давайте зробимо організацію.
Антиісторична група, і тоді я буду тою головною організацією, мою маму на другий день виключить до школи. Давайте!
Йоу-йоу-йоу.
Як фоткається нормальний клас? І просто...
І просто 6 М.
Ні, ну вони ж супер привлекательні мужчинки. Хлопці, зробіть вигляд, що ви раді там. Роман. Доброго дня.
Добрий ранок.
Ви дуже гарно виглядаєте.
Гарно виглядаєш.
Ні, ми чекаємо. Просто мій брат.
Колись їх тут не було. Колись на ось цій прекрасній дошці були ми.
Були ми, а не вони.
І взагалі вони лишили
А, вони того! Це оці наші плагіатики.
наш календар.
Так, це оці малі наші плагіатики.
Та, наш календар. Тут ще наші дні народження відмічені. Дивіться, тут 17 обведене, це Марта Войтович день народження. Вгадайте, хто позначався. Це, звісно, Марта Войтович. Дивіться. У Галинки день народження. Ромчик Тарасенко день народження. Що там ще? Коротше, от. А ви забрали наш клас.
Нас забрали 207.
Совість є, ні? Дивіться, ці люди забрали наш клас. Бачиш, ховають лиця камеру.
Ні, так ти ладно, ладно, що не плагіат.
Коротше, розбираємо карточки. Хто кому попадеться.
І попробуй нас збити.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Доброго дня! З вами...
Без тебе неповноцінна розочка. Таня, без тебе неповноцінна розочка.
Добрий день! З вами Марія Торторкіна, це Руська Правда.
Троянда неповноцінна, ти не розумієш.
Без мене? Я знала.
З вами
А знаєте, зараз так всі так, типа.
Таня, давай знімати в той момент.
Блін.
В тебе якийсь маленький фан-клуб.
Я ж теж була така фігня в таборі.
А тепер всі петух один одному дали, давай.
Та, ні, не так, не так, не так, не так. Тепер дивіться, отак, в ту сторону і так закручуєте.
Навпаки, в другий бік.
Тепер на раз, два, три. Ще раз, ще раз.
В іншу сторону.
Але ні, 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 дивіться, ви маєте всі так закрутити. Раз, два, три.
Два, три.
Во!
Should this be the time of our lives?
Давайте я буду як в серіалі «Школа» озвучувати. Таня, вона любить Васильківа. О Боже, що буде, що буде? Васильків, ваші емоції, будь ласка, емоції.
Oh my!
О Боже, Таня, ти зміняєш йому з Денисом.
Тосі, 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 жили у дворосі.
Денис, ваші емоції, будь ласка, емоції. Таня, чому ти йому зраджуєш?
Ти бачила, як стіл тріснув?
Ні.
Збоку.
Рома зраджує Степану з Васильком, а Васильків любить Таню, а Таня любить Дениса, а Денис любить його Володі.
Він так класно зробив.
Це тріо Володі. У нас... О, давайте ви будете... Ну, типа, ви привикайте, привикайте. Можна... Чого ви червонієте, не стидайтесь нас. Це наші нові класні однокласники, це не наші нові фанати, які будуть в школі по-стрийськи. Це Володя, це Володя, вгадайте, це теж Володя. А це Гладіол Калачов, знайомтесь. Не будьте такими серйозними. Святослав, доброго дня. Це теж наш новий однокласник. Це Степанко. Степанко займається інтелектуальними іграми. Степан любить Христю, а Христя любить Святослава, а Святослав любить Аліну. А Аліна любить Тарасенка, а Тарасенка немає, він пішов до стоматолога.
Та Степану треугольник, га?
Сорян.
Що ти робиш? Як тобі і клас?
Нічого не роблю. Нормально.
Який клас краще, 5 Б чи І?
Що ти провокаційні питання задаєш?
Ну мені можна. А, там тільки що, Васильків не вмер.
Все. Але чи підтримуєш?
Що ти робиш? Упс.
Одної треба, ти дав.
Чекай, зараз щось має бути. Чекай, чекай, Ростик, будь ласка. Зараз щось буде, зараз щось буде, полюбе. Зараз хтось навернеться жорстко.
Ну?
Бусинка наша ти.
Вже.
Все, ми, коротше, виграли, дякую. Це наш новий друг і новий актор школи.
Так, це я.
Виходимо, виходимо, виходимо. Все, фотосесію на цьому.
Як тобі другий тиждень школи? Початок.
Другий тиждень школи.
Другого тижня.
Але уроків не треба. Тільки перерву.
Змучились?
Німецьку забрати і все, можна жити.
Ясно, файно, файно, дякую. А як тобі урок фізкультури в нас? Як тобі новий вчитель?
Аня, я взяла твою фішку так робити, добре? Можна? Все, Аня обідала.
Христя, Христь, привіт. Ой, Христь.
Підписуйся в серіал.
Христя. Як тобі другий тиждень школи? Як тобі другий тиждень школи? Ну, обернись, будь ласка.
Добре, дякую, не можу, я не гарно.
Хто тобі таке дурне сказав? Все. Христь.
Дуже дякую.
Аня, Ань.
Ау. Не настільки близько.
Як тобі другий тиждень школи?
Другий тиждень школи великолепно. Однокласники класні, уроки не дуже, правда?
Кажи так.
Це маленька підписниця.
Складно? Тяжко?
Ні.
Важко?
Ніяк.
На цім світі жити?
Ні. Дуже легко.
От, як тобі нові вчителі?
Дуже класні однокласники, дуже крута атмосфера.
Наприклад, з фізкультури.
Вчителі 1 з 10.
Ти несеш мій рюкзак, дякую. Привіт, як тобі новий другий тиждень школи, початок? Файно? Все подобається?
Звичайно.
Не складно?
Ні.
Ні, це добре.
Ти хто?
Я людина. Привіт, як тобі другий тиждень школи?
Здохніть.
Складно дуже, що? Ти що?
Ні, якщо я...
Як тобі другий тиждень школи? Складно?
Без коментарів.
Складно?
Це просто. Ти розумієш, я навіть знімати не хочу, щоб мене було знімали.
У вас є нові? Як тобі новий вчитель? Наприклад, з фізкультури. Нові вчителі, мала на увазі, наприклад, з фізкультури.
Норм, він до мене не домахується, бо я до нього не домахуюсь. Але треба ходити на фізкультуру.
У вас...
Я вже 2 рази просто взяла форму і не займалася. І це погано. Тому що він сказав, що я немічна.
В якому ви класі?
Андріано, ваші емоції від Стрия. І цим все сказано.
Аня, будеш печеньку?
Як тобі другий тиждень школи?
Га?
Як тобі другий тиждень школи?
Нормально. А ти Ні, а що ти?
Нормально? Не складно? А у вас є нові вчителі? Або нові предмети?
Є нові предмети.
Є?
Так.
Як тобі?
Нормально.
Так, файно.
How come you never disobey? And if you want to, then we'll be just fine. I'll be alright. And if you want to learn, we'll be alright. I'll be alright.